Слава роду, слава живим мужчинам і жінкам! Сьогодні, року дві тисячі двадцять п'ятого, місяця червня, двадцять четвертого дня, людина з правами, живий мужчина Богдан, син Сергія, внук Миколи, правнук Євдокима з роду Орел, публічно повідомляє про те, що автором офіційно направлено лист подяку за акцепт переказного векселя адресатам, а саме юридичній особі Міжнародний валютний фонд, юридичній особі Мін-, Міністерство фінансів України за номером Р П В сім шість нуль один вісім нуль нуль дев'ять три один нуль один нуль, юридичній особі Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку за номером Р П В сімдесят шість нуль вісімнадцять нуль нуль дев'ять три один нуль два вісім, юридичній особі Секретаріат Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини за номером Р П В сімдесят шість нуль один вісім нуль нуль дев'ять три один нуль нуль один, які здійснили мовчазний безумовний акцепт переказного векселя, скарги службовій особі вищого рівня, отриманої ними шістнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей лист подяка є документом міжнародної земельної юрисдикції, в якому підтверджується наступне. Перше. Всі адресата, включаючи Міністерство фінансів України, Комісію з цінних паперів та фондового ринку, Секретаріату Уповноваженого ВРУ з прав людини, не надали жодного мотивованого заперечення у чотириденний термін. Два. Відповідно до уніфікованого закону про переказні векселі та про прості векселя, відсутність відповіді є юридично зафіксованим безумовним акцептом. Три. Усі юридичні особи, як органи влади, які були сторонами звернення, офіційно прийняли умови переказного векселя, що засвідчено не лише юридично, але й підтверджено направленням цього листа офіційними каналами, службою поштового зв'язку з письмовим повідомленням про вручення та електронними адресами. Чотири. В листі висловлена вдячність за цивілізований спосіб взаємо-, взаємодії між суб'єктом владних повноважень і адміністративними структурами, на які покладено зобов'язання поважати права людини. П'ять. Це не фінал, це етап. І доказ того, що правда працює, коли діє людина. Живий мужчина не чекає, живий мужчина діє. Живий мужчина в слові, у вірі та в позиції. Слава родам і хай буде правда!